Якщо зараз капне, ну, в мене тут пару відео досить непогано залетіли. Вчора оце відео, от з нього вже дев'яносто вісім підписок. І є ще в мене одне відео, яке залетіло на двісті шість тисяч переглядів. Оце. Ой, надіюся, що... Тому що дуже активно підпис. О! дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну давай, давай, блін, давай. Якщо зараз залетить, я подам заявку на, на цю, ну, монетизація. Нагород для авторів. Давай. дев'ятсот дев'яносто дев'ять! Ну, блін. Давай, давай, давай. Давай. Боже, такий адреналін, ви навіть не уявляєте. Є, десять тисяч! Так, TikTok студія. Опа, а де це нагород для авторів? Програма нагород для авторів. Так, а вона змістилася. Так, це є, є. Подати заявку. За... А чого відхилено сразу? Е, так, якщо ти вважаєш, що це сталося помилково, ти можеш подати апеляцію один раз до причина недопуску. Проблема безпеки. Довіра безпеки і захисту. Так.